Ми всі знаємо, що перемикання програм та інтерфейсів може відволікати вас і призводити до втрати концентрації. Тому ми покращили наші Add-ins, щоб ви могли виконувати багато завдань, пов'язаних із керуванням даними, прямо з програми S A P R, без потреб перемикання в іншу програму. Наприклад, використовуйте «Показати деталі» безпосередньо в AutoCAD, щоб переглядати інформацію з Vault про ваші проекти та виконувати інші завдання з сфери Vault. Якщо вам дійсно потрібно отримати доступ до більш розширених функцій P D M для файлу, над яким ви працюєте, ви можете це легко зробити. Скористайтеся кнопкою «Перейти до Vault», щоб швидко перейти до цього розташування файлу в Vault. Ми всі знаємо, скільки часу економлять розширені функції P D M, такі як Copy Design. Тепер ви можете запустити Copy Design безпосередньо в AutoCAD і налаштувати різні параметри, не виходячи з програми. Autodesk прагне вдосконалювати інструменти, які ви знаєте та любите. Завдяки цим оновленим можливостям AutoCAD ви матимете більш плавний робочий процес, дозволяючи витрачати більше часу на втілення ваших ідей у чудові продукти.